Я щиро вас вітаю у нашому ресторані на озерах. Бажаю вам всього найкращого. І на тему вашого відпочинку я розкажу гумореску. Поїхала Анька в Ялту на тоті курорти, капелюх собі купила і заграничні шорти. Вона фігуру файну мала, бейжа сі сховає. По піску на морськім пляжі ходить, походжає, тепла вода, теплий вітер, не віє, не дише, Ганька ходить, як правічка, стегнами колише. Купається, загоряє, не то що у лісі. Аж на неї кинув оком кавказець з Тбілісі. Цілий місяць Вано й Ганька кавалерували. Пили вино, їли шашлик, разом в ліжку спали. Але пройшла тута пора, тута прикра днина, Ганька міцно цілувала у вуста грузина. І Вано теж прослезився, крутив чорні вуса. Що то значить бабське кодло, Євина спокуса? Приїхала Ганька в село, гребе сіно в лісі, аж приносять телеграму. Вмер дядя у Тбілісі. Чоловік не йме си віри, звідки вуйко взявся. Поїхала на курорт і вуйко з'явився. Я не знаю, Ганька каже, та й давай ревіти. Мого вуйка забрали в Грузію совіти. Мене ще не було, а мама казали, що він був куркулисько, тому його й забрали. Чоловік став, як укопаний сухий дуб у лісі, чого всі брали в Сибір, а вуйка в Тбілісі. Я не знаю, Ганька каже, а мама казали, що він був дуже змерзливий і в Сибір його не брали. І почала Ганька мужа уклінно благати, щоб він її пустив у Тбілісі вуйка поховати. І випадок, каже, їдь, але дивися, може там дадуть спадок. А щоб тебе в тій справі серце не боліло, то я пошлю з тобою свою маму. Вона знає діло. Полетіли вони аеропляном тої днини, а грузин чекав в аеропорту, може, 3 години. А як Ганька сходила з трапу, то грузину в вухо. Що будемо робити? Зо мною є свекруха. Ну, а грузин то є хлоп, не то що бойко. Зрозумів до ладу. Не волнуйся, дорогая, ми пристроїм бабу.
Приїхало аж дві Волги. І чорна, і біла. Чорну Ганьку посадили, у білу баба сіла. Цілий тиждень Ганька й мати гуляли під газом. Пили вино, їли шашлик, щоправда, не разом. А як верталися додому у рідні Карпати, то зустрілись на вокзалі Ганька і мати. Невістка замарилась, веде себе скрито, а свекруха така рада, їй велике свято. Воно біля Ганьки ніби її не знає, а свекруха біля свого Серго припадає. Мамо, мамо, Ганька стиха, що будемо дома казати? Та мусимо щось, доню, дома трохи брехати. Приїхали вони в село, стали повідати, як не вуйка хоронили, Тенгізом го звати, як небавно голосили і як оркестри грали. Пів Тбілісі фест ревіло, як вуйка ховали. А пройшов тиждень, а свекруха на терлиці терла. Аж приносять телеграму, що вже війна вмерла. Ой, збираймося, люба доню, то страшний випадок. Мусимо знов летіти у Тбілісі, може, надуть спадок. Шановні, і зараз на сексуальну тему. Баба вдома так се тішить, аж діда цілує. А ну включим, на я виджу, як вона помпує. Тебе вічно, каже дідо, нетерплечка мучить. Як прижене внук корову, та тогди сі включить. А вона просить, включим трошки, та й живенько спиним. А ту пипку, що до дійки, ми тобі присилим. Аго, бабо, спам'ятайся, де я сего хочу. Та ти сама добре знаєш, як я сі скобочу. Але баба, на той баба, аби діда вмантити. Кілько старий не впирався, мусив всі згодити. Там вчепили йому ту пипку, як до худобини. Стара пхає дріт розетку з цікаво стегини. Все як зачне жорнувати, гудіти не боре. Виключай, стара, ту холєру, бо мені не добре. Вона бігом за ту кнопку щось і вимикає, а старого так помпує, що аж підкидає.
Нема ні від тої кнопки, хоч виколі очі. Витягла б дріт з розетки та током скобоче. А дідо кричить: десь там, бабо, від машини книжка. Читай гальопом, як спинити, бо мені тут кришка. Стара взяла окуляри і книжку у руки. Ті майстри, як що зроблять, лиш людям на муки. В книжці пише, як машину носити, втирати, як на нього важити, аби не попсувати, де пальці не можеш пхати та як заземлити. А чорт її знає, де в ній пише, як її спинити. А се гудить, люди добрі, як нечиста сила. Тут та пипка вже діда в бублик скрутила. Так старого спомпувало, щось і не киває. Тогди нарешті в кінці книжки баба читає. Ця машина з автоматом безвідказно діє. Як ціпає 10 літрів, то в десі спиняє.
Шановні друзі.